<clears throat> Добрий ранок, шановні друзі, з вами знову канал Бункер Християнина і я його постійний незмінний ведучий, Небесний Посланець. І сьогодні, по милості Господній, ми знову повертаємося до стабільної роботи нашого каналу і до прочитання книги псалмів. У нас з вами ціль прочитати ще за цей короткий період, який залишився в дві тисячі двадцять п'ятому році, що найбільше якісних псалмів. І зараз на порядочку денному, як ви знаєте, дев'ятий псалом. Але що хочеться сказати перед початком прочитання, ну, хто слідкує за моїм інстаграмом, хто слідкує за ютуб каналом, за постами, той в курсі справи. Для тих, хто не в курсі був, е, відео були призупинені по технічним причинам, зв'язаним з самим телефоном. Потрібно було дещо замінити. Е, я думаю, що на цікавість і на якість сприйняття матеріалу, який подається, це не вплине, або навіть ще не так скажу, вплине з позитивної сторони. Е, так, думаю, що з позитивної сторони це все вплине. Е, я мушу знімати для вас на, в напівтемряві навіть, лише для того, щоб у вас був щоденний хліб на столі від Господа. І сьогодні Божа воля, щоб я для вас прочитав книгу псалмів, а саме дев'ятий псалом для диригенту хору на спів на, знаря... на смерть сина, псалом Давидів. Це коли помер його син від Вірсавії. <clears throat> Отже, Псалом дев'ятий з другого вірша. Хвалитиму Господа усім серцем своїм, розповім про всі чуда Твої. Я буду радіти і тішитись буду тобою, і буду виспівувати імення Твоє, о Всевишній. Як будуть назад відступати мої вороги, то спіткнуться і вигинуть перед обличчям Твоїм. Бо суд мій і справу мою розсудив ти, ти на троні суддевім сидів, суддя праведний. Докорив ти народам безбожного, знищив ім'я їхнє. Ти ви...
Ти витер на вічні віки. Ім'я їхнє ти витер на вічні віки. О вороже мій, руйнування твої закінчились, на вічність ти і міста повалив був, і згинула, з якими їхня пам'ять. Та буде Господь пробувати навіки, він для суду поставив престола свого, і вселену він буде судити по правді, справедливістю буде судити народи. І твердинею буде Господь для пригніченого у час недолі притулком. І на тебе надіятись будуть усі, що ім'я Твоє знають, бо не кинув ти, Господи, тих, хто шукає Тебе. Співайте Господові, що сидить на Сіоні, між народами розповідайте про чини Його. Бо карає він учинки криваві, про них пам'ятає і не забуває він зойку убогих. Помилуй мене, Господи, поглянь на страждання моє від моїх ненависників. Ти, що мене підіймаєш із брам смерті. Що я розповідав про всю славу Твою у брамах Сіонської доні, я буду радіти спасінням Твоїм. Алілуя. Народи попадали в яму, яку самі викопали, до пастки, яку заховала нога їхня, яку заховали нога їхня схоплена. Господь знаний, він суд учинив, спіткнувся нечестивий у вчинку своєї руки. Гра на струнах сіла. Прямують безбожні в Шеол, всі народи, що Бога забули. <clears throat> Бо ж не навіки забудеться бідний, надія убогих не згине назавжди. Устань же, о Господи, хай людина не перемагає, нехай перед лицем Твоїм засуджені будуть народи. Накинь, Господи, пострах на них, нехай знають народи, що вони тільки люди. Для чого стоїш ти, о Господи, здалека, в час недолі ховаєшся? Безбожний у своїм гордуванні женеться за вбогим, хай схоплені будуть у підступах, які замишляли вони. Бо жадання своєї душі нечестивий пишається, а ласун проклинає, зневажає він Господа. У гордощах каже безбожний, що він не слідкує, бо Бога немає, оце всі його помисли. Сильні дороги його повсякчасно, від нього суди твої високо, тим-то відмухує він ворогів своїх. Сказав він у серці своєму, я не захитаюсь, бо лиха навіки не буде мені. Уста його повні прокляття й омани та зради.
від його, та зрада під його язиком, злочинністю і переступом. Причаївшись, сидить на подвір'ях, мордує невинного, його очі слідкують за убогим. У укритті він чатує, як лев, той у зарості чатує схопити убогого, хапає убогого, тягне його в свою сітку. Припадає, знижається він, і попадають убогі в його міцні кіхті. Безбожний говорить у серці своїм: Бог забув, заховав він обличчя своє, не побачить ніколи. Устань же, Господи Боже, руку свою підійми, не забудь про убогих. Чому нечестивий ображає Бога і говорить у серці своїм, що ти не слідкуєш? Але ти все бачиш, що спостерігаєш злочинство та утиск, щоб віддати своєю рукою. На тебе слабий опирається, ти сироті помічник. Зламай же ремено безбожності, злого скарай за неправду його, аж більше не знайдеш його. Господь цар на вічні віки, із землі його згинуть погани. Бажання понижених чуєш ти, Господи, серце їх зміцняєш їх, вислуховуй, їх вислуховує вухо Твоє, щоб дати суд сироті та пригніченому, щоб більше не страшнив чоловік із землі. Амінь. Ось такий псалом, друзі, ми з вами прочитали, і дуже багато є над чим пороздумувати, але ми всі в часі, ми... Я не хочу нічого додати тут, в принципі, в цьому це один із тих псалмів, в якому все і так чітко розписано і сказано, що буде з нечестивими, що, яка надія у праведного, в принципі, ви все це і так прекрасно чули. Що хочеться сказати, хай нас Бог благословить виконувати волю Його і не забувати, що надія і опора наша повинна бути лише Господь. Не людина, не влада, не якісь ресурси, не якісь земні речі, але надією нашою повинен бути лише Господь. Хай нас Бог цьому навчає на протязі цього дня і на протязі нашого життя. А наразі у мене все. Ми зустрінемося з вами рівно через день на цьому ж самому місці в цей самий час. З вами був канал Бункер Християнина і я його ведучий, Небесний Посланець. З Богом, друзі, і до нових зустрічей!